Друзі, всім привіт від нас з Манго. Ви на нашому каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на таку прекрасну чудову водойму під назвою Озеро Міхайлина. Воно знаходиться дуже недалеко від Києва, це Київська область. Ми приїхали з Манго половити на флетфідер коропчика. Тут його доволі таки багато, тут гарна така атмосфера, все цвіте, ліс, пташки співають, гарна бесідка, на якій я вже розклала свої речі, де монтую свої попапи до використання. І повідки. Боже, риба так скидається, що ми з Манго аж лякаємось. Тут дуже багато риби по відчуттю. І дивлячись на розмір цієї риби, переважна кількість коропчиків десь до п'яти кілограмів. У нас на сьогодні буде дві флетфідерні вудки. Це вудлище від компанії Sportex Rapid Feeder Medium до ста п'ятдесяти грамів. Зараз покажу вам, як обладнала бесідку своїми речами, як ми обладнали свій помостик, які вудлища, які все ж таки годівнички, які гачки, повідковий матеріал я використовую і попапи, і корм. Це я вам зараз покажу, показую, і потім ми чекаємо на клюваку. Тож не перемикайтесь. Обіцяю вам, що буде дуже цікаво. Навіть Манго заслухався мене. Тож, а ви точно не перемикайтеся. сто відсотків, да, Ман? Давай п'ятерочку. Все, ми піймаємо сьогодні рибу. Саме отак обладнала свою бесідку, свої речі. Тут склала собі тихесенько, обережненько, мінімум речей. Тут у мене повідки і те, чим я користуюсь для того, щоб перевіряти мої повідки, як стоїть гачок, і попапи, якими я користуюсь на сьогоднішній день. А оце попапи для мене. <laughs> Губочка! Ай, губочка мамина! Ай, губочка мамина! <laughs> Иди поцелуй, иди поцелуй, иди, иди. Все, рыбка скоро будет, знаешь, давай. <laughs> Як я вам і казала, зараз показую те, як я облаштувала свій помост. Тут у мене, бачите, зручний мат, ведре, ведерце з водичкою і отакий новенький спортексівський підсак я собі придбала зі знижечкою, дуже задоволена. Ну, він коштує десь п'ять тисяч, але повірте, ніякий підсак інший з цим за цю ціну не повір... не порівняється взагалі. От е, у нього навіть такі поплавки є. Він дуже зручний. Я їм користуюсь вже третю риболовну свою сесію. І мені дуже подобається, мене повністю влаштовує.
Далі у мене тут ідуть, бачите, корма мої, якими я користуюсь. Це Малбері, це туна і оце світкорн. Далі мій старесенький родпод і вудлища з катушками, з сигналізаторами, свінгерами. Типу вудлища, як я казала, це Sportex Rapid Medium фідера. Бачите, який у них дуже-дуже-дуже гарний дизайн. Потім сигналізатори. Бачите, флазаровські собі замовила. к'ю дев'ять ар джі бі-шні. Тут можна а, цей, з кольорами бавитися, з чутливістю і багато іншими моментами. Дуже круті сигналки. Я гадаю, що окремо на них зроблю відеоогляд, бо вони насправді дуже класні. Звичайні свої дешманські свінгера взяла. Вони такі, знаєте, дуже тонесенькі. Мені вони подобаються. От у мене, бачите, тут червоний свінгер, червоний сигналізатор. І так само от тут у мене йде а, теж, бачите, зелений такий більше. І тут також колір такий настроїла собі. Ну, значить, два отаких от у мене вудлища від компанії Sportex. Фідерочка таких. І чекаю, сиджу на клювання. Все по мінімуму. О, бачите? Все по мінімуму, в принципі, облаштовано зручно і, вон, бачите, <laughs> клювака. Зараз поїде. Я навіть не буду перемикатися. Зараз просто поїде палка. Бачите, бачите, да? В берег пішов. <laughs> Смішний який. А тепер від берега. От это він дає. Просто в берег іде на мене. О, ні, жилку розплутаю краще, а потім вже коробчика вимотаю. Та щось невеличке, але все ж таки є. Головне, щоб він не пішов в карчі, куди він дуже хоче піти, тому треба його отак от звідтиля виводити. Дуже подобається, як ці палички себе поводять. Нічого не треба взагалі робити, а він іде в корчі. Корчі не треба.
Все, вийшов. Це невеличкий коробчик. Зараз, щоб він мені ту вудку не задів. А. Ой-ой-ой, вторая палка поїхала! Боже мой! Я в шоці. От у мене тут коробчик маленький, рахуйте. І друга палка просто уїхала. Не знаю, що робить, друзі. Це просто якийсь капець. А! Мене щас палку снесе. Блін. Блін, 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 я не знаю, що мені робить. Так, цього малого одразу зараз відпущу. Все, я його відпускаю. Бо тут капець. Це просто торнадо якесь. Йопересете! Я просто в шоці. Боже мой! А отут же у нас добра рибка. Головне, щоб вона нікуди не завела. Сазаністий. Ну, ці вони важкі реально. Все, він вже нахапався повітря. Але такий, знаєш, наче нахапався. А наче може і... Оп! Який спортексовський підсак. Легко, просто словами не передати заходить. От такого красеня. Коротше. Ми... Та він лежить тільки. От такого красеня, коротше, ми з манго піймали такий сазаністий короп, насправді. Ну він не кусає, він типа тільки лежить. Такий сазанистий, знаєте, короп. Дуже-дуже гарний. Ну, подарував емоції такі незабуваємі. Крута риба. Буду відпускати. Фух. Ох, який ти гарний, слухай. Фух, який у нього великий хвіст. О, все. Відпустила того красеня. Фух. Ну, а я буду закидатися знов і чекати на клювання. Погнали далі. Два попапа шість міліметрів, один кріль, а другий йде у мене фруктовий. На вісімдесятиграмову годівничку я ставлю кріль і закидаю його далеко. І другий у мене йде шістдесят грам.
Жовтий, е, ну такий помаранчевий колір попапчику. І я також ставлю його сюди, бо знаю, що все там ідеально. І е, ставлю також помаранчевий стопорочок, щоб воно все було по феншую. Я гачки, до речі, використовую без бородки. От беру собі, ставлю, потім світкорн собі забиваю і ловлю. Оп! Все, першенький є. Ну і зараз буду робити другий. Все, у мене два флетики забиті. Зараз надіваю свій класний напальчник і приступаю до першого закиду. А перший у нас хто? А перший у нас, грубо кажучи, дальнічок. Зараз підмотаю і все це закину. Так що перший пішов. Я не прикладую там якихось сильних зусиль, щоб закинути. Якщо б треба було кинути туди під камиш, то з рапід фідерами медіум, тим паче вони у мене три і дев'ять метри, то це ніякої проблеми взагалі, навіть для мене, для дівчини. Жилку таку класну використовую ще в цьому році для себе відкрила таку гарну жилку. Це Monodistance, наче. Ну, я посилання в описі залишу, але вона мені дуже подобається тим, що вона дуже швидко тоне, а це є, ну, насправді для мене важливим, щоб я оце по п'ять годин тут не сиділа і не настраювала усе. Тому все це працює у мене. Буду чекати на клюваку і наступну палку також я закидаю. Це у мене світкорн, шістдесят грам годівничка і такий е, помаранчевий попапчик. Все. Цю недалеко буду кидати. Ось, ну все. Типу, хорош. І то я гадаю, що це далеченько.
Все. Вітряно доволі таки, але ми три, трішечки за куточком знаходимось, тому більш-менш норм. А на цьому, на лавочці, там де бесідка, це восьма альтанка, то там взагалі дуже комфортно, вітер ніякий не віє, все чудово. Продовжую свою риболовлю, але бачу, що на червоний це може бути вже клювання. Але це не точно. Риби тут багато і може бути все, що завгодно. Тому просто буду чекати на гарний, файний потяг. Ввімкнусь саме на ньому. Друзі, це просто. Йо-моє, знов щось добре. Оце сьогодні мені, блін, везе чи що, я не знаю. Так, друга палка. Ну це не цей короп. Це вже друга палка поїхала. Це просто капець. Да, друга палка поїхала, друзі. Я тільки закидаю, одразу дві палки їде. Ну, я не відчуваю, щоб... Ну, цей в корчі вже повів, я от бачу. Оцей, що з правої сторони клює. Я бач, бачу по квівертипу, що він вже в корчі повів, бо мій короп перший, ось, о, він у мене отам. Ну, я думаю, що вам має бути видно. А цей він ще клює. Бачите, цей короп у мене тут, а той клює. Ну, типу, це знов дуплет. Тільки закидаєш і одразу дуплет. Ну, це просто! Друзі, що мені робити з тою рибою, а? Ого, який красивий! Там просто теж вже розрив. Йо-моє! Ого, який красивий! Цей просто красивелла. А! Ну нет. Опа! Це є. То ще клює. Ой! Зараз я швидко цього до мата. Ну, такий сазанистий, гарний. Манга в шоці, да? Сходиш вже з ума. Радий такий.
Ти що, йому тільки даєш супротив, а він одразу вже бикує. Хоча там невеликий короп. До речі, я підмітила, що на Міхайлині тут, якщо навіть невеликий коробчук, то він дає дуже гарний бій. То у мене питання, тут що, є якась проточна вода, чи що? Ну, типу, звідки в нього стільки сили? А, прикинь, пішов в підсак, але трішки мимо. Але вже в підсаці. <laughs> Супер. Дивіться. Ось, зацепився гачочком, щоб губу йому не порвати. До речі, коли ви підіймаєте коропа, то завжди краще подивіться, як він там у вас в підсаці лежить, щоб йому не наробити шкоди. Друзі, я тільки закидаю вудлище одне, друге. У мене одразу через п'ять хвилин їде одне, друге. Це було е, два, два закиди взагалі у мене, типу, перший раз я закинула два вудлища дуплет, другий раз я закинула два вудлища дуплет. Ну, я не знаю, що вам сказати, просто покажу цих два красунчика і буду відпускати. Перший у мене клюнув отакий, бачите, лускатий, ну, без луски такий гарний коробчик. А другий вже такий йде у мене більшенький. Він мене трішки потягав, але гарна, гарна риба. Буду їх одразу відпускати і продовжувати свою риболовлю, бо чувствую, що я тут ненадовго, бо вони клюють дуже-дуже активно. Вам покажу, спробую піймати величенького когось і потім вже буду їхати додому. Ого, як пішов. Так, давай, братан. І ти відходь. Чуєш? Да мордою, да. Все, пішов. Отак от. От такі справи. От як взагалі виглядає моя оснастка. Тут е, я сама в'язала літкорн з сердечником десь метр з копійкою. От така звичайна годівничка. Я тут обрізала, обламала вісімдесят грам з груто таким зачепом. Це у мене йде інлайн. Ну, типу, вона їздить. Тут з додатковим кільцем бистроз'єм, тоненький повідковий матеріал, гачок мікса, десяточка наче. І отак от, бачите, під колір попапчика моя снасть. Тут іде те саме, але шістдесятграмова годівничка. Теж інлайн, виходить.
Тоже тонкий повідковий матеріал, малесенький гачечок і вже от такий попап. У мене знов два вудлища у воді. Я буду чекати на клювання, але воно може статися дуже і дуже швидко, тому можна так посидіти і поїде палка. Я знаю, бо там просто купа риби і її просто кишить. Зараз Юля буде робити двома руками дві справи. Коротше, дивіться. Тут ми, значить, що робимо? Відкриваємо скобу, підматуємо вудкою. І у цього гарного, великого, доволі таки коробчика закидаємо в мат. Так, є. Йо-моє, який він горбатий. Це якийсь, напевно, відомий тут коробчик. Так, перший є. Там теж не маленька риба. Так, цього зараз звільню. Так, зайчик, покажи свій ротик. Оп, є. Так. Чуть в палець мені не зайшов той гачок. Треба розібратися з однією рибою, а далі вже бавитись з іншими рибами. Так. Ой! Є. Супер. Так, ну що, друзі, ви готові? Якщо хтось знає, як зовуть цю прекрасну горбатеньку з дефектом таким рибку, то напишіть у коментах, бо я не знаю, як її звати. Її чи його. Дивіться, який. Фух. Гарнющий такий короп з дефектом. Прекрасний. Вау. Дивіться, який. Ну, мені здається, що він якийсь старий, якщо дивитись по його лусці. Тож пишіть в коментах, якщо вам ця рибка знайома. А я буду його швидко-швидко відпускати. Так. Отакий красеньок вже. Ух, пішов такою ракеткою. Клас! Хух, я рибалка задоволена.
Друзі, мій телефон мене максимально підводить. Сів вже третій раз, але ви подивіться, якого мамонта я завалила. Ой. Іди сюди, маленький. Іди. Друзі, ми як починали разом, так і завершуємо також разом. Половили ми рибки. Купа, просто купа риби на Льошу Олексія Пугача, це Пугач Бейтс, сайт називається, я посилання залишу. Сьогодні весь корм дуже файно себе зарекомендував, на нього ловилось багато риби. Я від риболовлі кайфанула, задоволена. Вудлища просто суперові, ну, мені вони дуже подобаються. Вони такі м'якенькі, вони як під фідер підходять, так само і під флет-фідер підходять. Сигналізатори – це просто окремий фільм. І я його зніму, покажу вам. Напальничник дуже-дуже і дуже зручний. Он манга риб націлувався, губи вже червоні або сині, замерз. Коротше, будемо ми такі гарні, на такій гарній ноті вже збиратися додому. Щось унюхав. Мабуть, і рибою руки пахнуть. Що робить? Лиже. Коротше, любить цей дурачок теж рибу. Да, ман, рибу любиш? На рибалку їздить будеш? Ми були на водоймі Міхайлина, недалеко від Києва. Дуже затишно, комфортно. Емоції сто відсотків отримаєте. Хто сезон ще не відкрив, приїжджайте. Я ще вудлища свої не вимотувала. Ну, а ви, як розумієте, в мене вже клювання. Друзі, от таке западло, бачите, у мене сів телефон саме на тій рибі, які я вам показувала. Я навіть не встигла з нею сфоткатися. Це було Big Fish денної моєї сесії. Ця риба заважила на дванадцять кілограм сто шістдесят чотири грами, щось таке, і, чи сто шістдесят сім. І це був Big Fish сьогоднішньої добової сесії у мене.
Я дуже задоволена сьогоднішнім виїздом. Я була не дуже готова взагалі до самої риболовлі. Якісь повідці були нав'язані, е, якась стара каша була, я її зволожила і на неї клювала. Дві вудки закинув, дуплет отримав. Це просто, можна сказати, коротко про те, що зараз відбувається на Міхайлині. Я, е, водойма мені також сподобалась, я на ній вже рибалила не один раз. Коротше, вже зібрала всі свої вудки, все вже в авто, їду додому, втомлена трішечки від того, що тягала багато риби. Манго там весь завмурзаний, теж втомлений. Коротше, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я номер телефона Міхайлини залишу під, ну, в описі під цим відео. Всім, друзі, дякую. Слава Україні і слава зе ес у. Всім па-па!